Сьогодні, як і останні декілька років, ми можемо бачити в новинах через інтернет або в телевізорі дуже багато різних новин, коли кажуть, завтра війна закінчиться, через півроку закінчиться, ще колись там закінчиться, або не закінчиться. І скільки всього цього не збувається. Але війна може закінчитися і в цьому році. Від чого це залежить? Це залежить від того, найперше, чи буде церква церквою, і чи буде вона взивати і молитися до Бога. І знаєте, можна сказати, хтось повинен стати церквою, хтось повинен, я повинен стати частиною живої церкви і вивчати Слово Боже, а не дивитися усі різні новини, коли що може трапитися. А насправді це залежить від мене, найперше, що я буду дивитися, і від кожного з нас, що ми будемо дивитися. Якщо ми будемо дивитися дерево пізнання добра та зла, всі ці новини, то нічого змінюватися не буде. Але якщо ми будемо йти до Бога, вивчати Слово Боже і молитися до Нього, тоді може закінчитися.